Кошеня. Автор Ірина Мацко. Холодного осіннього ранку маленьке сіре кошеня висунуло голівку з-під старої порваної пачки, що валялась у місцевому парку. Оглянулося. Довкола не було нікого. Лише опале листя і безліч дерев. Тихенько нявкнула, та ніхто не відгукнувся. Ще раз і ще. Тиша. Ні братиків, ні сестер, ні рідної матусі. Кошеня було саме самісіньке. Скільки тут пролежало, воно не пам'ятало. У маленькій голівці пропливали тільки приємні картинки. Згадало тепло материнської шубки і смак молочка, яке воно, посапуючи та прицмокуючи, пило. Потім якісь руки, що забрали його з матір'ю, запхнули у пачку та понесли кудись. А тоді мати пішла, щоб принести якусь їжу, і зникла. Воно довго її чекало, та коли вже чекати стало несила і дуже хотілося їсти, кошеня вирішило вилізти з пачки. Від туги воно знову жалібно нявкнуло. У животику знову тихенько завуркотіло. Але де ж узяти їжу? Усюди холод, мокрота, вітер. Аж ось якийсь приємний запах. Кошеня з останніх сил побрело у тому напрямку. Дерева, дерева, стежина, кущі. За кущами воно побачило будинок, біля якого метушилися люди. Це була невеличка кав'ярня. У ній засиджувалися здебільшого не дуже вибагливі та не зовсім пристойні клієнти. За будинком стояв великий мангал, на якому готували страву, що мала найбільший попит у цьому закладі – шашлики. І хоча вони були пересмажені та пересолені, охочих завжди виявлялося вдосталь. Біля мангала височіла купа сміття – об'їдки, шматки сала, обглоданих кісток і всякий інший непотреб. Сюди вабило всіх бездомних собак, котів, пацюків. Та що тільки там не водилося. Від купи сміття ширився сморід упереміжку зі запахом смаженого м'яса.
Туди й побрело маленьке голодне кошеня. Його особливу увагу привернула невелика кісточка, на якій ще були залишки м'яса. Кошеня зраділо. Пахла кісточка смачно. Тепер вдасться вгамувати голод. Але тільки воно підійшло до кісточки та відкрило ротик, щоб посмакувати, як великий чорний кіт заступив дорогу і так саданув кошеня лапою, що воно аж перекинулося.
Це моя кістка, геть звідси, або приб'ю.
Блиснули злобою зелені очі. Кошеняті набігли сльози жалю. Та що ж вдіяти? Куди йому тягатися зі здоровенним котом? Воно віднайшло десь у кущах стару кістку, котру обглодали собаки та мухи, і, посмоктавши її, там і заснуло. Наступний день видався не кращим за цей. Кошеняті знову нічого не перепало. Великі собаки та кішки, все, що було їстивне, відразу ж роздирали між собою. Всі вони були подряпані від щоденних сутичок за їжу. Але інакше вижити не вдавалося. Цей день кошеня також провела без рісочки в роті. Напитися вдалося з якоїсь брудної калюжі, а перекусити – окрайцем, що кинули хлопчаки, котрі перебігали парком. Увечері кошеня, блукаючи парком, знову надибало пачку, в якій його сюди принесли. Там і заснуло. Третього дня вилазити з пачки воно не могло і не хотіло. Пройшло ще кілька днів. Знову прокинувшись, кошеня відчуло, що у голівці у нього паморочиться, щось наче вижається, трусить усього. Воно вже кілька днів нічого не їло і не пило. Враз мелькнула сіренька зі смужками пухнаста шубка. Рідні риси. Мамо, мамо, це ти? То було лише марення. Але саме воно пробудило його і наче додало сили, щоб боротися за життя. Ні, я не залишуся тут. Вони всі такі злі, навіть кісточки не дадуть. Тож і я таким буду.
Кошеня знову побрело знайомою стежиною. Та це вже було не те кошеня, котре з добром і надією вперше йшло шукати їжу. Тепер це стало страшне, худюще, з липким настовбрюченим, наче колючки, хутром створіння, яке на всіх дивилося хворобливо голодними очима. Кошеня підійшло до смітника. З маленьких груденят вирвалося не нявкання, а страшний хриплий рик. Маленьке сердечко стиснулося і боліло. Очі налилися кров'ю, спина вигнулася, а шерсть настовбрючилася. Кошеня випустило кігті і ще раз загарчало. Уся звірина на смітнику оглянулася на нього і принишкла. Кошеня, мов у тумані, підійшло до найбільшого шматка м'яса і вгризлось в нього зубами. Заважати не посмів ніхто. Усім було лячно. Маленьке кошеня зайняло рівне з усіма місце на смітнику. Тепер воно вже не боялося нікого. За ласий шматок їжі воно могло перегризти горло навіть найстарішому чорному котові. Щодня, вилазячи зі старої пачки, що стала помешканням кошеняти, воно настовбрючувало шерсть, випускало кігті, виставляло гострі зуби, набуваючи схожості з дикою кішкою. Його на смітнику таки прозвали Тигреня. Але, повертаючись увечері додому, воно ставало знову маленьким та безпорадним. Засинаючи, жалібно нявкотіло, сумуючи за мамою і її ласкою. Воно зрозуміло, що вижити зможе, лише показуючи гострі зуби та кігті. Собою кошеня могло залишатися тільки на самоті. Так минула холодна зима і почалася весна. Сніг розтанув, пробудилася перша травичка. Кошеня вже вжилось у свою роль тигреняти, і йому дедалі важче було скинути цю маску, залишаючись наодинці. Сьогодні навіть образило маленьке собача, котре, як і воно колись, приблукало на їхній смітник. Але тепер кошеня було головним на смітнику і не мало права когось жаліти. На душі було важко та гидко.
Воно раніше, ніж звичайно, повернулось у свою домівку і тихо плакало. Раптом кошеня почуло якісь кроки, виглянуло. Стежиною йшла маленька дівчинка і щось наспівувала. Вона була така гарна і мила, що кошеня забула про безпеку. А може, й не захотіла втікати. Навпаки, вилізло з-під пачки і дивилося на дівчинку. Вона помітила кошеня. «Ой, яке ти гарне!» – вигукнула мала. «Ти чиє?» Кошеня завмерло, притиснулося спинкою до пачки і не ворухнулось. Утікати. Та в голосі незнайомки забриніли такі добрі нотки, що кошеняті раптом дуже захотілося, щоб ця дівчинка погладила його. Було дуже страшно, але бажання виявилося сильнішим. І коли дівчинка нахилилася та простягнула руку, кошеня лише більше напружилось, але не утекло. Дівчина ніжно гладила маленьке тільце, яке ще ніколи не знало ласки. А кошеня, приймаючи це тепло і добро від дівчинки, заспокоїлось і солодко муркотіло. «Ходи зі мною, я тебе зігрію», – сказала дівчинка і взяла кошеня на руки, пригорнула до себе. «Не бійся, маленьке, я любитиму тебе і ніколи тебе не покину». Тепла маленька ручка ніжно гладила його шубку. Кошеня вже не боялося. Воно було щасливе, зуміло перебороти себе та довіритися цій маленькій дівчинці. Більше не бажало бути злим та жорстоким тигреням. Воно хотіло лише цих теплих рук і з великої вдячності легенько торкнулося носиком до щоки дівчинки. Кінець.